Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні спробуємо приготувати нову для мене настоянку, можливо і для вас, на бутонах троянди. Візьмемо такі ось сушені бутончики троянди. Так, для цього в мене буде три літри горілочки сорок-сорок два градуси і п'ятдесят грам сушених бутончиків троянди. Беремо баночку, засипаємо наші бутончики. Вони є досить ароматними, цікавими. І хочеться спробувати, що у нас вийде, скуштувати і поділитися з цим, цією інформацією з вами. Очікуємо тепер сім днів. сім-десять днів будемо очікувати, поставимо в темне місце кімнатної температури, а далі процідимо і будемо куштувати. І так, пройшло сім днів, наша настояночка настоїлася. Можемо подивитися, бутончики троянди були червоні, стали зовсім біленькі, значить, віддали все в нашу настояночку. І зараз будемо її фільтрувати, а далі дегустувати. Дякую, що дивитеся, ставте лайки, підписки з вас. Дякую. Тепер приступаємо до фільтрації. І так, беремо баночку ще одну трьохлітрову, беремо лієчку з ватним тампончиком для фільтрації і будемо фільтрувати. Цей процес у нас займе деякий час. Ну, у нас є терпіння, і ми пройдемо, дождемося і будемо куштувати. Так, процес іде. На ароматику понюхав, такі ніби нотки якогось пива навіть. Дуже цікаво, і експеримент получився. Ну, для мене це дивно. Дивно, бо я роз, розраховував більш такий якийсь квітковий аромат отримати від такої настоянки, аніж якісь пивні нотки. Можливо, це поки свіжий настій. Можливо, коли дамо йому відпочити декілька днів, зміниться ароматика. Ну, почекаємо, зараз профільтруємо, дамо відпочити декілька днів і тоді проведемо <laughs> експертизу на нюх, на смак Так, спостерігаємо за цим чудовим процесом. Такий чудовий янтарний колір нашої настояночки вийшов. Для мене це, напоминаю, експеримент. І мені самому цікаво, що ми отримуємо на виході. І так, даже навіть зараз, як настійка постояла трошки відкрита, як то кажуть, подихала, ароматика почала мінятися <laughs> з пивної на таку десь чайно-квіткову. Теж дуже цікавий аромат. Ну, далі спостерігаємо. А, ледь не забув. До речі, настоянка на трояндових бутонах має властивості протизапальні, але в ту саму чергу її вживати в значних кількостях не рекомендовано. Ну так, за вечір рюмочку дві посмакувати, розслабитися в кінці важкого робочого дня і від, вже йти відпочивати, набиратися сил. Також які гарні в нас як ніжки, як кажуть, коли переливаєш в інш... з одної баночки в іншу, по стіночках стікають такі ніжки, аж дуже цікаво і гарно. Процес продовжується, потихеньку ми вже наближаємося до його завершення. Ще деякий час це займе. Ну, думаю, ще не зовсім довго. І будемо, мабуть, його куштувати. Так, фільтрація вже на самому фінальному етапі. Закінчуємо. А так я для себе прийняв рішення зараз по-свіжому її не куштувати, а поставити її в темне прохолодне місце на три-чотири дні, можливо тиждень, щоб воно відпочило. І тоді будемо її куштувати і дегустувати, і ділитися своїми враженнями. Так, дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас. І так, пройшло ще декілька днів, і ми приступимо до дегустації нашої настоянки «Троянда». Нальємо небагато. Візьмемо на аромат, дамо трошки подихати йому, як то кажуть, щоб розкрити всі свої аромати.
Такий ніжний квітковий трав'яний аромат в нього став. Такий цікавий, насичений напій, бачите, такі, як кажуть, ножки нашого напою. Дуже цікавий аромат, приємний. Колір такий золотавий. І зараз куштуємо на смак. Аромат, вірніше, смак зараз став набагато кращий, ніж тільки після фільтрації. Відчуваються квіточки, такий зігріваючий, приємний ефект в нього. І нагадую, що ця настоянка має проти, протизапальні ефекти, так що з нею переборщувати не потрібно. Ну, так, рюмочку дві під вечерю насолодитися, я думаю, буде чудово, шикарно. А так, як на мене, смак приємний, цікавий. Ну, я думаю, що я проведу ще якісь експерименти, щоб зробити більш складним смак і аромат. Дякую, продовження буде.